Окей. Рішенням ми безумовно задоволені. Ми очікували, що оголошення триватиме 15, максимум 20 хвилин, тривало півгодини. А пов'язано з тим, що цитувалось величезний перелік статей Європейської конвенції, які були порушені Російською Федерацією. З огляду на визнання величезної кількості порушень, власне, триваліше, ніж очікувано, оголошення рішення. Насправді, в мене отут 2,5 сторінки зайняло лише словосполучення записувати з посиланнями на номера статей, де було визнано порушення Європейським судом з прав людини. Дійсно, обсяг просто шалений, величезний, безумовно, успіх. Наше перше позитивне рішення, негативних не було, але перше рішення, по суті, винесене Європейським судом з прав людини, відповідно, серед цілої низки наших справ проти Російської Федерації. Ми, безумовно, щасливі, працюємо далі, але, наприклад, з тих, що було визнано, ну, мене реально вразило перелік всього, що було констатовано Європейським судом. Це і зникнення людей, це і практика поганого поводження, перепрошую, з англійської намагаюся швидко перекласти, поганого поводження з солдатами, кримськими татарами, журналістами та етнічними українцями. Це ув'язнення вказаних категорій осіб, це рейди та обшуки приватних домівок, це залякування релігійних лідерів та обшуки і залякування приміщень, які використовуються з релігійною метою. Це тиск і утиски неросійських медіа, в першу чергу мова йде про українські та кримсько-татарські медіа. Це так само такі ж самі дії, залякування, тиск на журналістів. Це заборона на публічні зібрання та так само затримання організаторів таких публічних зібрань. Важливо з точки зору грошей це експропріація, відбирання приватного майна та майна юридичних осіб без компенсації. Теж дуже важлива констатація порушень. Це так само порушення, пов'язані з забороною української мови в школах. Це ще не все. Далі констатовано порушення права на свободу пересування з огляду на встановлення кордону, квазікордону між Кримом та Україною. Це таргетування кримських татар у відносинах з державою. Важливо, що всі ці порушення були і базуються на тому, що суд визнав, що російське право не підлягає застосуванню на території Криму, і навіть те, що Росія обґрунтовувала, що це законно, тому що нібито це було встановлено законом, прийнятим Російською Федерацією, це не є належним захистом. ЄСПЛ не визнає російське право на території Криму. Далі важливо, дуже велика частина була присвячена політичним в'язням, як неналежне ставлення, як їх затримання, як їх обвинувачення, тримання у в'язницях політичних в'язнів, неналежні умови в Сімферопольському СІЗО, так само обмеження на свободу висловлювання і так само таргетування і незаконні дії стосовно активістів, журналістів та кримських татар. Це лише коротко, дуже тезово, насправді рішення за товщиною десь ось таке, тобто маємо ще тиждень роботи, щоб вивчити детально, що ж Європейський суд встановив, констатував, і далі працювати, власне, безпосередньо з збором інформації про тим, хто конкретно постраждав, з обліком сум компенсацій, які, на нашу думку, підлягають стягненню з Російської Федерації у зв'язку з констатованими порушеннями прав людини. Тобто попереду ще величезний обсяг роботи, але історичний день, перше рішення, по суті, у міждержавній справі Україна проти Росії, в даному випадку, що стосується Криму. Досліджувалися обставини з лютого 2014 року по вересень 2022 року, коли Росія припинила членство в Європейській конвенції. Відповідно, весь цей період, включно з 22 роком по вересень, був досліджений і порушення були констатовані Європейським судом.